Ford Focus п'ятнадцятого року випуску по найнижчій ціні в Україні, дев'ять дев'ятсот буде ціна цього автомобіля. п'ятнадцятий рік випуску, двохлітровий турбодизельний мотор на автоматі. Е, автомобіль практично весь в рідній фарбі, є підкрас тільки по задньому лівому крилі. Універсал затонована, задній парктронік, на зимовій гумі, диски, залізні ковпаки. Е, по техніці робив власник мотора, робив власник коробку, тобто все зроблено. п'ять років в одних руках, привезена вона з Європи, ну, получається, да, п'ять років назад. Е, передні електросклопідіймачі по комплектації, електрорегулювання водійського сидіння, текстиль салон, шкіряне мультикермо, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів заявленого пробіга, автомат, клімат, кондиціонер заправлений, навігація, сенсорний дисплей, музичка гарна. Да й по ходовій, в принципі, також все добре. Е, ззаду у нас вікна на ручках, підлога чистенька, текстиль в порядку. Також автомобіль продається з другим комплектом гуми. Тут е, практично повний набір. Тут, виходить, у нас чотири диска і три резини. Одна резина була прорізана, тому автомобіль продається таким чином. Тобто три колеса і треба знайти одне колесо на один диск. З документами все в порядку, в багажнику шторочка є. Тут у нас є додаткові необхідні речі у вигляді сигнального жилета. Так? Це, знаєте, це у нас в Україні він начебто не, не, не сильно і надо, а в Європі без нього на трасу не вийдеш. Так, тут якісь у нас аптечка, напевно. Ну і тут у нас вогнегасник, домкрат, дивлюсь, новий компресор. Тут у нас є документи по машинці. А ну, це сервіс. Цікаво, чи є сервіс. Так. Документи з-за кордону є. Коротше, друзі, є що почитати. Тож, якась інформація по машинці є із-за кордону. Тож, дорогі мої, хто не хоче упустити варіант купити собі Ford Focus третього вже покоління, п'ятнадцятий рік випуску, за найнижчою ціною на сьогоднішній день на ринку, то вона у нас стоїть на майданчику AutoPOINT. Приходьте, дивіться. З машинкою на даний момент часу все добре, сів, поїхав. Ну, перереєстрував, звичайно, і поїхав. Тож, чекаємо на вас.